Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарілці. Нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви. Лись гарненько язиком, поки сама всю кашку чисто повилиськувала. Та й до журавля каже: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А, прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, й бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузенькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика. Голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирає, і нюхає, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв. Що наварив? А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, а вже більше нічого й не маю. Ох, і розгнівалася ж лисичка, та так розгнівалася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями.